Базові структури алгоритмів, лінійні алгоритми. Пригадай, перше, що таке алгоритм, друге, які є способи подання алгоритмів, третє, що таке блок-схема, 4. Назви основні блоки блок-схем. Базові структури алгоритму. Базова структура алгоритму – це структура, за допомогою якої створюють алгоритм для реалізації поставленого завдання. Види базових алгоритмічних структур. Є три базові алгоритмічні структури: слідування, повторення та розгалуження, малюнок. Відповідно до них алгоритми називають лінійними, циклічними та розгалуженими. Лінійні алгоритми. Структура слідування – це структура, яку використовують для послідовного подання команд, що виконуються одна за одною без повторень. Алгоритм, побудований на основі структури слідування, називають лінійним. Дії в таких алгоритмах виконують послідовно, без пропусків або повторень, тобто лінійно. Розглянемо задачу. Сценарій. Сценарій – це ідея програми, записана у вигляді плану. У сценарії можуть бути описані події, які відбуваються з персонажами, їхня взаємодія, результати цієї взаємодії, зміни властивостей тощо. Об'єкти та їхні властивості. Об'єкти, персонажі, сцена мають властивості, які можна змінювати у налаштуваннях або командами. Робота за комп'ютером. Завдання: створити лінійний алгоритм для виконавця у Scratch, щоб він побудував три квадрати зі сторонами різного кольору та різної товщини, розміщених так, як зображено на Алгоритм виконання. Скориставшись скриптом на малюнку, створи проект та алгоритм для побудови даного зображення.